Цьогоріч дев'ять мешканців Дніпропетровщини отруїлися дикорослими грибами. Серед них одна дитина – дівчинка восьми років. Вона померла.
Ця осінь є найбільш сприятливою для росту грибів. Багато сонячних днів, багато дощів. Тому, дивлячись соціальні мережі, де люди викладають багато фото з зібраними грибами, слід зазначити, що дуже багато людей ходять до лісу та збирають гриби. Наразі до центру звернулися порядка тридцяти осіб з підозрою на гостре отруєння грибами. Але, на наш погляд, це радісна звістка. Ми лише у шістьох діагностували гостре отруєння отруйними грибами. Я маю на увазі бліду поганку. На жаль, одна людина померла, але це мешканець іншої області, була доставлена по лінії санавіації з іншої області. У край важкому стані, час перебування у відділенні всього-навсього вісім годин. На жаль, ми нічого не змогли зробити.
Усі постраждалі вживали гриби після кулінарної обробки або консервовані у домашніх умовах. Серед тих, хто отруївся дикорослими грибами, четверо дніпрян.
Я б хотів порадити всім, якщо ви не знаєте гриби, ніколи їх не збирали, ви в цьому не розбираєтесь, то краще просто погуляйте по лісу і подишіть свіжим повітрям. Людям, які давно збирають гриби, треба сказати, що перед тим, як вживати їх в їжу, треба ще раз переглянути. Перший раз переглянути це в лісі. Якщо у вас є сумніви, то краще викинути цей гриб. Ще раз треба перевіряти вдома, коли ви вже готуєтесь їх вживати в їжу, ще раз перевірити. Ну, я би рекомендував, збирайте білі гриби та маслюки. Це у вас буде мінімальний шанс отруїтись грибами.
Лікарі наголошують, за перших симптомів отруєння слід звернутися до медиків. Мешканцям області також нагадали, що під час воєнного стану відвідувати ліси заборонено.